Коли Шпенглер писав свою знамениту роботу Der Untergang des Abendlandes «Сутінки Європи», вибачте за мій німецький прононс, Європа була іще зовсім не в сутінках, вона іще була в розквіті, була в драйві, в інтелектуальному драйві і в розквіті своєї волі, але Шпенглер все передбачив і нарешті воно справдилося. За інтелектуальний занепад Європи, за те, як це виглядає нині, за те, який вихід, адже ми в авангарді, отже маємо бути і в інтелектуальному авангарді Європи, дасть Бог. Ми розмовляємо з Сергієм Форкошем, вірніше, він розмовляє, а я ставлю йому запитання від вашого імені. Сергій Форкош – один з найкращих українських живих філософів. Нині він перебуває переважно у Відні, в тісному спілкуванні з філософською спільнотою Європи і в першу чергу Австрії і Німеччині, і він дуже добре знає те, про що говорить. Вебінар можна знайти за посиланням під відео.